Ми експлуатуємо досить давно наші лівньові каналізації. Десь вони вже застарілі, десь вони вже замалі, тому що покриття в місті стає дедалі більше, зелених зон дедалі менше. І, звичайно, якщо опади стабільно звичайні, то їх хватає, цих лівньовок. Якщо вони там чуть більше, то їх, звісно, не хватає. Що ми бачимо на дормашині, що ми бачимо, це підтоплення. Ми за <clears throat> попередні два роки зробили дуже багато поліпшень, тобто зробили більше отвори в лівньових колодязів, зробили додаткові відводи, тобто додаткові вітки, де у нас є ще лівньові колодязі, які скоріше приймають воду, яка вище по дорожньому полотну. Але коли води забагато, то вона не справляється. Ну, ми це бачимо, ми розуміємо. Ми е, цього разу навіть спускали ту, ну, туди е, камеру і дивились, як швидко він наповняється, цей канал. Тобто ми ще шукаємо ще, ну, вирішення цього питання, чи канал розширювати, чи його переносити, переключати якісь канали, вітки, які в нього врізаються на деяких ділянках до других каналів. Тобто це питання залишається для нас ключовим. Це сама болюча точка в системі лівньової каналізації в місті Миколаєві. Також ми бачимо деякі проблеми на намиві, але намив, ну, сугубо це на мою думку, тому що ми радимось зі спеціалістами із інших міст. У нас намив був збудований десь приблизно двадцять п'ять-тридцять років тому. Це, по суті, була річка, і пісок, який туди намивали, він, звісно, за ці тридцять років він просів, він став чуть нижче. Це ми бачимо по уровню лівньових трубопроводів, які там залягають, що вони на сьогоднішній день вже в рівень з річкою. Тобто вода сходить, але вона сходить дуже повільно, тому що якщо б вона була вище за рівень річки, вона б сходила швидше. А так як вона вже на уровні, то ми констатуємо, що десь приблизно років через п'ять-десять ми з вами можемо зовсім побачити іншу картину, що вода буде сходити ще повільніше і, ну, буде погіршуватись саме на намиві. Тому зараз е, департаментом Ж К Х запропоновано рішення по поводу проєктування е, частини лівньової каналізації мікрорайону Намив. Тобто, звісно, це не буде производитись, ну, проводитись за час війни, але коли війна закінчиться, то це буде одне із пріоритетних завдань для департаменту Ж К Х та для нас, тобто вирішення конструктивних змін для намиву, для того, щоб нові лівньові каналізації працювали, відводили воду так, як вони повинні робити.